Вас, што прийшли ваш поріг, тут десят мої браття, якых я знайшов в далекому краї.
Прийміть сю звіздицю, што по небу ходила.
Це скажу ангел, ко не со небес, пастыре, пастыре, де во Віфлеєм, де цвіте скоро, з дарами, з дарами. Не бойтеся, пастыре, пастыре, радость вам віщаймо. Христос Бог народився, Христос Бог воплотився. Із Дівы нетленної, із непорочної, в місті Віфлеємі, але, алелуя. Христос рождається, славіте, Христос на землі возноситися, пойте, Господь дивився земля, і веселіє Господь все людіє, яко Бог славиться. Бог ся рождає, ко не може знати. Ісус му ім'я, Марія му мати. Ангел вищий сказує, сказує, най ся Ірод сумує, сумує. Слава, слава вышнім Богу.
Божий Син
народився, народився, выше кона понизився, понизився. Із Дівы нетленної, із непорочної воплотився. Із Дівы нетленної, із непорочної воплотився.
Слава радість стала,
яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу осіяла, над вертепом звізда ясна світу осіяла.
Небо і земля
нині торжествують, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, Бога прославляють.
Бажаю вам, вашим діточкам, внучкам, правнукам щастя, миру, здоров'я на много літ.
Много літа, много літа, много літа, благая, многая, благая та многая літа.
Чуєш? Закрити.